Вітаю! Сьогодні розповім вам про походження та тлумачення слова «маринарка». Маринарка – це застаріла назва короткого чоловічого піджака, часто двобортного, який походить від військово-морської форми. В англійській мові цей тип одягу називають блейзер. Сьогодні термін рідко використовується, але в деяких випадках може означати класичний піджак спортивного стилю, який носять без костюмних штанів, наприклад, з джинсами або чиносами. Тлумачення слова «маринарка». Слово «маринарка» досить рідкісне і в сучасній мові майже не використовується. Його можна зустріти в деяких словниках або розмовній мові старшого покоління. Історичне значення – короткий піджак або кітель, який носили моряки та військові, особливо в дев'ятнадцятому-двадцятому століттях. Класичне значення – двобортний піджак темного кольору з металевими гудзиками, який спочатку був частиною військово-морської форми, а потім перейшов у цивільну моду. Сучасне значення – менш формальний піджак, як блейзер, який можна носити без костюмних штанів. Він може бути як чоловічим, так і жіночим. Хоча спочатку маринарка була частиною чоловічого гардероба, сьогодні цей термін можуть застосовувати і до жіночого одягу. Сучасна маринарка – це варіант класичного піджака, але менш формальний, з вільнішим кроєм і часто без чіткої підкладки. Її носять як чоловіки, так і жінки, комбінуючи з різними стилями одягу – від ділового до кежуал. Походження. Слово походить від латинського marinus – морський і французького marin – моряк. Це пов'язано з тим, що спочатку маринарка була частиною морської уніформи. Історично її носили офіцери військово-морського флоту Великої Британії ще в дев'ятнадцятому столітті. Перші такі піджаки були темно-сині, двобортні, з металевими гудзиками, часто з гербом або іншими військово-морськими символами. З часом цей стиль піджака став популярним і серед цивільних, особливо у європейській аристократії та пізніше у бізнес-гардеробі. В українській та російських мовах термін «маринарка» вживається рідко, а більш звичним є слово «блейзер» або просто «піджак». Чи використовується це слово зараз? У сучасній українській мові слово «маринарка» практично вийшло з ужитку. Найчастіше люди використовують слова «піджак», «блейзер» або «куртка», якщо мова йде про легкий верхній одяг. Дякую за увагу! Сподіваюся, інформація була корисною.
Доброго дня, мої шановні глядачі! Сьогодні ми виконуємо завдання, під час якого пояснимо значення слова, приклади використання та його етимологічне походження за допомогою академічного словника української мови у двадцяти томах, публікацію якого розпочала Академія наук України у дві тисячі десятому році. Переходимо до праці. Завдання я розбив по пунктах, тому по ним і пройдемося. Почнемо ми з обраного мною слова, а саме слова «навмання». Чому я обрав таке примітивне на перший погляд слово? А через те, що багато людей їм нехтують, забувають або взагалі не знають його значення та вимови. Друге, це взагалі велика проблема, тому одразу зачинимо це питання. Правильна вимова – навмання, наголос на я, ніяких навмання або на навмання, тільки навмання, наголос не плаваючий, запам'ятайте. А про такі питання, як етимологічне походження, я взагалі мовчу, тому спочатку перейдемо до простого, а саме до його значення. Візьмемо одразу два приклади, щоб було більш зрозуміло. Дмитро, ходячи навколо домів, навмання кинув каміння, та Микитко, не знаючи матеріалу, на тесті навмання обирає відповіді. Що сталося? Дмитро випадково влучив у вікно та розбив його, а Микита незадоволений результатом в чотири бали. Питання: що, окрім незадоволення, їх об'єднує? Даю три секунди подумати. Час вийшов. Правильно. Незнання результатів. І саме це означає слово навмання. Номінально, за тлумачним словником, навмання – це прислівник, який означає дію, не маючи точних даних про щось або упевненості у чомусь. Як вийде, так і доведеться. Тобто, абсолютно випадково. Не маючи будь-якого поняття щодо результату. Ну, з цим, думаю, розібралися. Тому перейдемо до більш цікавого питання, а саме до його походження, яке, до речі, є досить неочевидним. Слово «навмання» утворене з двох частин – прийменника «на» та слова «манити» або «умання», що означає кликати, вабити або вводити в оману. Від цих слів воно є похідним. До речі, хоч це слово використовували давні слов'яни, воно було досить поширеним, але прийшло воно до нас аж з латинської мови, а саме з давнього Риму, тому його можна вважати іноземним. Хоча це досить неочевидно через його звичне звучання. Цікаво, скільки ще таких слів ми використовуємо кожен день? Ну, це вже питання не до мене, а до вас. Тому я з вами прощаюся. Вважаю, ми гарно попрацювали. З вами був студент групи ка пе двісті сорок два Горячкін Михайло. Бажаю гарного дня та успіхів. До побачення.
Луменце – це невеличка ділянка біля дому, яка використовується для зберігання різних сільськогосподарських знарядь. У мене вдома воно виглядає так. І одним з тих знарядь є мотика. Мотика – це садовий інструмент, який використовується для обробки ґрунту та е, збирання бур'яну. Ось так воно виглядає. Дякую за увагу.
Всім доброго дня, і сьогодні я б хотів розповісти про таке українське слово, як гуральня. Я б хотів розповісти, звідки воно походить та для чого воно потрібне. Гуральня – це традиційне підприємство, призначене для виробництва міцних алкогольних напоїв шляхом перегонки, дистиляції. Слово гуральня походить з польської мови, що означає переганяти або горіти, і увійшло в українську мову в період, коли українські землі перебували у складі Речі Посполитої. Найбільшого поширення гуральні набули у сімнадцятому по дев'ятнадцяте століттях, особливо на Західній Україні. Перші гуральні з'явилися ще в середньовіччі в Європі як частина маєткового господарства. <clears throat> Вони використовували надлишки зерна або фруктів для виробництва алкоголю, що зберігався довше, ніж свіжа сировина, і мав високу цінність у торгівлі. У східноєвропейському регіоні гуральні стали популярними завдяки широкому використанню пшениці, жита, картоплі та плодів, доступної сировини для бродіння і перегонки. Тож, з чого ж складається гуральня? Гуральня складається е, з зерна, картоплі, фруктів, е, подрібнювальної установки, бродильного чану, дистиляційного апарату, складу для зберігання готового продукту і, само ж собою, приміщення для працівників або майстра-гуральника. У сучасному вигляді гуральні можуть бути як дрібними ремісничими, так і великими заводами зі складовою системою, очищенням, автоматизованим контролем температури та якісними обладнаннями. Хочу навести приклад, та знаю панську гуральню у Чернівцях. Дуже популярна була у двадцятому році. Наскільки я знаю, там навіть був випуск з «Ревізором». Там проводять дуже багато вистав, там збираються цілі натовпи людей та царить дружелюбна атмосфера. Також хотів би додати про економічний вплив гуральні у ті часи.
Вони мали важливе економічне значення тим, що вони виготовляли продукти, які продавались на ярмарках, використовувалися у святкових обрядах, входили в систему натуральної плати за роботу. Наприклад, працівникам давали півкварти горілки щотижня замість грошей. Гуральні часто асоціювалися з веселощами, застіллям, але також із залежністю та бідою, якщо в селі гуральник не мав міри. Дякую за увагу. До побачення.
Всім доброго дня. Я би хотів розповісти про слово «валечний». Слово «валечний» – це не просто слово, а символ мужності, відваги та незламного духу українського народу. Слово «валечний» означає відважний, хоробрий, сміливий. Воно використовується для опису людей, які не бояться труднощів і готові боротися за свої цінності. В українському контексті валечний пов'язаний з героїзмом, самопожертвою та захистом рідної землі. Слово «валечний» походить від праслов'янського слова, що означає «сильний» або «міцний». Він споріднений з іншими словами, що описують мужність і героїзм, як воля та герой. У своїх поезіях Шевченко часто зображує образ валечних козаків, які захищали Україну від ворога. У козацьких думах та піснях валечний описує героїв, що боролися за волю та незалежність України. Образ валечного козака став символом національної ідентичності, що віддзеркалює щиру любов до України. Прислів'я та приказки, як хто валечний, той не знає страху, передавали цінності мужності та стійкості. Сучасне використання слова «валечний» використовується для захисників України, волонтерів, лікарів і усіх людей, хто демонструє мужність у важкі часи. Висновок. Слово «валечний» відображає прагнення до свободи та незалежності, притаманне українському народові. Воно символізує силу і стійкість українського народу, що незламно бореться за свої цінності. Всім дякую за увагу.
Усім привіт! Ви неодноразово поміщали в українській літературі рідко вживані слова. Іноді це архаїзми, історизми, діалектизми. Сьогодні ми з вами розглянемо одне з таких слів та спробуємо надати йому визначення. Це слово буде сутіга. Сутіга, наголос на «і». Це архаїзм, що пішов від слова сутяга. Ви могли зустрічати його, наприклад, в Енеїді Івана Котляревського. Ось ця цитата. Ти знаєш, він який сутіга, палевода і горлоліз, по світу як іще побіга, чиїхсь багацько хвилі сліз. Але що значить це слово? Це дуже хитра, пронозлива, спритна у своїх вчинках людина. Синонімами до цього слова можна назвати український пройдисвіт або запозичений авантюрист. Приведемо ще приклади використання цього слова. Тільки я проживаю, мов сусіга, в самоті тут одна, поки прийде смерть страшна.
Дякую за увагу! Сподіваюся, що ця інформація була цікавою для вас. Та до нових зустрічей!
Добрий день, шановні глядачі! Українська мова – це жива наука, бо нею постійно користуємося ми, люди. Тому з'являються дуже цікаві слова, про які, мабуть, ніколи навіть не чули. Наприклад, чули ви колись таке слово, як гуня? Вважаю, навряд чи. І ні, ви все правильно почули, саме гуня, не гусеня. Гуня – це старовинний верхній одяг, виготовлений з товстої вовняної тканини, зазвичай сірого або білого кольору. Її носили переважно пастухи і селяни у Карпатах та на Поліссі. Уявіть собі, якщо б гуню носив хтось у наші часи. Агов, мамо, ти забула погладити мені гуню. Мама би ніколи не гладила цю гуню, тому що це просто нереально. Тому що вона була довгою, часто сягала до колін або нижче. Так ще й робили з вовни вівці. Але, на мій погляд, цікавіше, чому саме так цю сорочку називали? Тому що я дійсно спочатку думав, що гуня – це щось про гусей. Але усе дуже просто. Слово гуня має найдавніше слов'янське коріння і пов'язане зі словами, що означають грубий одяг або вовна, що якраз підходить під опис цього одягу. До речі, якщо ви дивились фільм «Тіні забутих предків», який на хвилину знімали у Карпатах, де ця гуня виникла, теж можна побачити щось автентичне. Так що це не просто одяг, а давній символ культури у ті часи. Та не бігавши далеко, якщо подивитися фільм «Захар Беркут», там теж не прям гуня, але щось схоже побачити можна. Виникає інше питання. Чому ця гуня зустрічається у фільмах, але я про неї ніколи не чув? Ну, не чули та й не чули. Але ж українські письменники та режисери хочуть показати справжнє життя українського народу, а саме пастухів, козаків, селян, яких жили в гармонії з природою і цінували тепло та простоту карпатського одягу. А ось вам питання для роздумів. Що ви спочатку подумали, коли почули слово «гуня»? Я вже відповідав. Сподіваюсь, вам було цікаво. На все добре та до побачення.
Доброго дня! Мене звати Марія, і я живу в Бессарабії, унікальному регіоні півдня України, де переплелися культури, традиції і мови багатьох народів – українців, болгар, молдован, гагаузів та інших. Сьогодні я хочу поділитися з вами словом, яке, можливо, ви ще ніколи не чули, або ж точно не в такому значенні. Це слово «булка». Так-так, не поспішайте уявляти здобний хліб. У нас, у болгарських селах Бессарабії, булка – це зовсім не випічка. Це слово означає наречену, тобто дівчину, яка виходить заміж. Наприклад, на весіллі булка була в білій сукні та з фатою, красива, як з картинки.
Але це ще не все. У деяких селах Бессарабії булкою називають і невістку, дружину сина. Це слово вживається з любов'ю, родинним теплом, часто у побуті. Для гостей нашого краю це може звучати дивно або навіть кумедно. Булка – це ж хліб, але для нас це слово з душею, з традиціями, з історією. Ось так звучить жива мова, яка зберігає в собі багатство культурного спадку, об'єднує громаду теплом і історією, відображає багатство та різноманіття регіону.
Привіт, я Анастасія, і сьогодні я хочу розповісти вам про одне цікаве і майже забуте слово «макітра». Це слово я вперше почула від свого тата, який виріс у селищі міського типу Арбузинка на Миколаївщині. Макітра – конусоподібний посуд, виготовлений із випаленої глини з жорсткою внутрішньою поверхнею. З-поміж інших видів глиняного посуду макітра вирізняється своєю пристосованістю до різних завдань. На Полтавщині макітра або макотерть – об'ємна випукла посудина для води і квашення тіста. На Східному Поділлі макітра використовувалась щоденно для розтирання макогоном зажарки із сала для борщу. В макітрі розтирався часник до холодцю, гіркий червоний перець. Макітра необхідна для розтирання пшона до обрядової страви густа капуста. Макітри можна поділити на види, залежно від завдань, які вони виконували. Макітра у фразеологізмах. Стрижений під макітру, підстрижений рівно або під круг. У нього добре макітра варить, це значить, що він швидко мислить, має голову на плечах. Отже, макітра – це не лише глиняний посуд, а й частинка нашої культури. Зберігаймо свої слова, бо в них наша історія, родина і душа.